Рибки, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Підготувала прогноз на грудень для вас. Давайте розглянемо, чого варто очікувати вам у цей період. Рибки, загалом для вас зараз досить цікавий переломний період, оскільки зараз затемнення зачіпають вашу основну вісь 1-7, і, звісно, це приносить багато можливостей і багато змін у вашому житті. Саме новолуння, яке відбудеться 1.12, воно відбудеться в знаку Стрілець. Для вас це умовний 10-й дім. Це говорить про те, що в цей період для вас відкриються нові можливості у реалізації в соціумі, тобто це нові можливості по кар'єрі, нові підвищення, нові обов'язки, можливо, це нова робота. Якщо ви її тривалий час шукали, то із 1.12 ви нарешті зможете її знайти. Дехто із вас отримає новий соціальний статус, це, наприклад, як заміжня або одружений. Також дехто із вас може отримати статус мама або тато. Загалом це досить цікавий і продуктивний місяць для вашої реалізації, тож використайте його собі на користь. Дійсно, будуть з'являтися нові можливості для вас. Не забуваємо, що по 10-му дому у вас іще ходить ретро Меркурій, може давати певні складнощі, певні непорозуміння, можливо, якісь конфлікти на роботі, але вчіться відстоювати себе. Також із 7.12 у нас в команду до ретро Меркурія додається ретро Марс. Марс – це планета дій, планета активності, і от вона починає котитися назад. Вона змушує нас повертатися до старого, повертатися до старих тем, до старих кармічних питань і змушує нас вирости через повернення у минуле. У вашому випадку ретро-Марс стосуватиметься п'ятого дому. П'ятий дім – це тематика діток, тематика захоплень, тематика коханців. Коли Марс ретроградить по цих секторах, він змусить вас повернутися назад у ці теми. Тобто, можливо, вам доведеться більше часу приділяти діткам, можливо, будете більше виконувати домашніх завдань з ними, можливо, займатиметеся якимись іншими питаннями. І взагалі в цей час дуже велика ймовірність, що ваша активність вона буде дещо знижена через питання, що пов'язані із дітками, якщо вони у вас, звісно, є. В іншому випадку ретро-Марс може вас повернути до старих хобі, до старих захоплень, до старих проєктів, які ви відкладали на пізніше, і зараз вам доведеться їх довести до розуму. Також ретро-Марс в своєму прояві в п'ятому домі може повернути вам старих коханців, але нагадую вам, що ретро-періоди потрібні для того, щоб дозавершити те, що не вдалося зробити у минулому, а не повертатися назад у старі стосунки. Це час поставити крапку. 15.12 повня у вашому четвертому домі говорить про завершення певних процесів, що стосуються дому, сім'ї і родини. Можливо, це завершення якихось питань, пов'язаних із вашими батьками.
Можливо, це завершення ремонту або завершення договору оренди житла. Незважаючи на те, що багато моментів в цьому місяці будуть вас затягувати у домашні справи і в справи, пов'язані із вашими дітками або із вашими коханцями, все ж таки не забувайте про те, що із початку місяця для вас відкриваються нові класні можливості по реалізації, по кар'єрі. Тож використайте цей шанс собі на благо. Отже, таким буде для вас цей місяць, рибки. Я бажаю вам гарного грудня і до зустрічі в наступних відео. А ви не забудьте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок та пишіть в коментарях, чи програвся у вас даний прогноз.